Як знайти лікаря через інтернет, розповіли франківцям. Активісти громадської організації «Медична фундація Прикарпаття» презентували проект медичного сервісу DOC.UA. На сайті можна знайти необхідну інформацію про усіх приватних лікарів та недержавні медичні заклади міста, не виходячи з дому.
Пацієнт може знайти необхідну інформацію на сайті про лікаря, про те, які послуги надаються, яка вартість послуг, і також навіть про місце знаходження, і почитати відгуки інших пацієнтів. Тобто це є надзвичайно вигідним і безплатним для пацієнтів. А для клінік та лікарів це є також як додаткова реклама.
Сайт комерційний для приватного сектору клінік та абсолютно безкоштовний для пацієнтів. Медичний сервіс вже понад рік успішно працює у Києві, Харкові, Дніпропетровську, Одесі та Львові. Нині на DOC.UA зареєстровано майже 2,5 тисячі лікарів, 300 клінік та 70 діагностичних центрів. Для зручності громадян також працює кол-центр. Працівники з медосвітою надають консультацію і допомагають із вибором фахівця.
Когда вам нужно к какому-то доктору, вам нужно потратить очень много времени для того, чтобы найти клинику, которая будет свободна в нужное вам время, найти клинику, которая будет находиться там, где вам нужно, там рядом с работой или с домом, например. Это как скорая помощь. Человеку достаточно иметь один номер телефона или знать просто наш сайт. И если у него какая-то проблема возникает со здоровьем, он заходит к нам или звонит, и мы ему в течение там 15 минут подбираем лучшего специалиста и решаем его вопросы.
Прикарпатські медики, котрі зацікавилися проектом, кажуть, сервіс європейського зразка. Як він запрацює в Івано-Франківську, спрогнозувати важко. Водночас переконані, пацієнту треба дати можливість вибору.
Зараз медицина в такому стані, що пацієнт не знає, куди йому краще звернутися і де йому більше інформацію нададуть. І тому тут буде вибір і конкуренція в межах самого ресурсу між конкурентами, фактично, тому що тут будуть представлені конкуренти послуг медичних. Для пацієнта це плюс великий.
Більшість населення все ж таки користується зараз інтернетом, тому найдоступніша інформація це є саме на інтернеті. Краще об'єднатися і краще дійсно спільно працювати, а пацієнт сам вибере, що йому краще, що йому до вподоби.
На цьому сайті буде лише об'єктивна оцінка роботи медиків, переконують його розробники. Пацієнти зможуть писати свої відгуки про надані фахівцями та медичними центрами послуги. А вже найближчим часом координатори проекту планують співпрацювати також із державними медичними закладами Івано-Франківська.